Впродовж довгих років фортуна була до нього прихильна, і тільки перед смертю вона відвернулась від свого улюбленця. Цього мореплавця звали Жан-Франсуа де Гало Лаперуз. Він народився в 1741 році в містечку Легюа на півдні Франції. Син аристократа зростав цілеспрямованим і допитливим. Він захоплювався природничими науками і зачитувався книгами про морські подорожі. І хоч перспектива стати морським офіцером не надала життєвим комфортом і тихим безпечним існуванням, Франсуа не лякався ризику. Вже у 18 років він уперше взяв участь в одному з морських бойовищ Семирічної війни. Попри юний вік, Франсуа хоробро бився з неприятелем, був поранений, а коли потрапив у полон, то зумів утекти і знову став до лав. В 1782 році ескадра під командуванням Лаперуза завдала удар по англійським фортам у Гудзоновій затоці. Це був найважчий з усіх моїх походів, признавався Франсуа в листі до матері. За хоробрість Лаперуза нагородили шпагою, на рукояті якої було викарбовано його ім'я. 40 років відважний морський офіцер мав за плечами 18 воєнних кампаній, а на грудях особливу нагороду – орден Святого Людовика. Безстрашність Лаперуза привернула увагу короля Франції Людовика XVI, котрий задумав зорганізувати експедицію до Великого Південного моря, так звали на той час Тихий океан. Для підняття престижу Франції та розширення її володінь були потрібні такі відкриття, які б затьмарили досягнення англійця Джеймса Кука. Король вирішив, що досвідчений моряк Лаперуз є найбільш прийнятним керівником трирічної дослідницької експедиції. Доля завжди берегла Лаперуза, і ні в кого не було сумніву в тому, що капітан і на цей раз блискуче впорається із своїм завданням. 1 серпня 1785 року прекрасно оснащені кораблі «Бусоль» і «Астролябія» відійшли з Бреста, портового міста на південному заході Франції.
Експедиція Лаперуза взяла курс на південний захід через Атлантику. Вона обігнула Південну Америку і вийшла в Тихий океан. Крім 200 моряків, на борту були астрономи, геологи, ботаніки, картографи і художники. Але довге плавання не обійшлося без втрат. Під час замірювань глибини океану загинуло 20 осіб. А на острові Самоа дикуни, озброєні палицями, вбили 12 французьких моряків, в тому числі і капітана астролябії Флеріо де Лангля. Втім, у липні 1787 року експедиція підійшла до Сахаліну. В ті часи аборигени йменували цю землю Тапшока, а капітан Лаперуз назвав її Сегальєн. На картах того часу Сегальєн і Хоккайдо були показані як єдина частина суші. Огинаючи її з півдня, Лаперуз віднайшов, що це два острови, розділені океаном. В подальшому протока між Сахаліном і Хоккайдо отримала ім'я першовідкривача Лаперуза. В Авачинській бухті капітан відвідав Петропавлівськ-Камчатський. Під час стоянки Лаперуз отримав листи з Франції, і серед них повідомлення про присвоєння йому чину адмірала і наказ пливти до Австралії. Перед тим, як продовжити похід, Жан-Франсуа Лаперуз відправив до Франції складені наукові звіти, географічні карти і судновий журнал. Помічник капітана Бартоломео Лесепс з матеріалами експедиції діставався дому по суші більше року, але він виявився єдиним учасником експедиції, якому суджено було вижити. А Бусоль і Астролябія тим часом пливли на південь. В січні 1788 року кораблі кинули якір в австралійській бухті Ботані, де зараз розташовується Сідней. Звідти Лаперуз відправив листа військовому міністрові Франції. Капітан повідомляв про намір пливти до Нової Каледонії. 10 березня 1788 року кораблі Лаперуза покинули бухту Ботані. Минуло 3 роки, а звісток від Лаперуза все не було. Пошукова експедиція також не принесла жодних вістей про адмірала та його кораблі. Через 36 років ірландський торговець побачив у аборигена одного з островів архіпелагу Санта-Крус рукоять іменної шпаги Лаперуза. Тубільці розповіли, що багато років тому неподалік від їх берега розбились об рифи два кораблі. Але багато з моряків дісталися острова і оселилися поряд з тубільцями. Останній з потерпілих морську катастрофу помер лише за 2 роки до прибуття ірландців.
Чи був це сам Лаперуз, залишається таємницею. Відомо одне – він віддав морю не тільки свою енергію, відвагу, але й саме життя. І провидіння, що стільки літ берегло його на війні, в мирному плаванні виявилось безсилим. І хто знає, які ще відкриття Жана Франсуа Лаперуза пішли на дно разом з його фрегатами.